Про стан виконавської дисципліни та роботу з документами, а також про стан організаційної роботи в управліннях та відділах Прилуцької міської ради за результатами першого півріччя дві тисячі двадцять третього року, про це йшлося під час чергового засідання виконавчого комітету. Листи, інформаційні запити, розпорядження міського голови, рішення виконкому та депутатського корпусу міської ради – це щоденна робота загального відділу. Лариса Чайка виокремила роботу з інформаційними запитами.
Станом на перше липня запитів на інформацію у загальному відділу було зареєстровано шістдесят три. Посадові особи знають, що левова частка таких документів надходить до нас через сайт «Доступ до правди». За підсумками, вірніше, першого півріччя, Прилуцька міська рада очолює список всієї України за кількістю, е, запитів з найбільшою, е, часткою успішних. У процентному відношенні це дев'яносто одна ціла дев'яносто дев'ять відсотків.
Те, що сьогодні ми очолюємо список в Україні тої тієї міської ради, до яка, яка до якої надходить найбільше листів, і ми їх успішно опрацьовуємо, і ми не маємо практично зауважень від обласної державної адміністрації, від військової адміністрації обласної, від районної військової адміністрації. Це, звичайно, заслуга вас і вашого колективу, який ви очолюєте.
Антоніна Петрик називає цифри, що стосуються роботи організаційного відділу міської ради у першому півріччі поточного року.
Загальна кількість запланованих заходів склала чотириста п'ятдесят вісім. Для порівняння, в аналогічному періоді двадцять другого року таких заходів було двісті тринадцять. Засідання виконавчого комітету міської ради відбувалися згідно з квартальними планами роботи виконавчого комітету. В квартальних планах було заплановано дванадцять засідань. У зв'язку з нагальною необхідністю, е, розгляду окремих при-, питань, е, сьомого червня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету. Загальна кількість всіх, е, засідань становить тринадцять. На цих засіданнях, е, було, членом виконавчого комітету було ухвалено сто п'ятдесят вісім рішень виконавчого комітету.
Доповідачка з проєкту рішення про підсумки роботи зі зверненнями громадян Людмила Пашук зазначила, кількість звернень в порівнянні з минулими роками зросла. На це вплинуло, зокрема, і неприйняття бюджету у першому півріччі.
У зверненнях до органів влади вищого рівня порушувались в основному питання соціального захисту населення. Це виплати соціальних допомог, нарахування пільг, надання грошової, гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування та засобів особистої гігієни. Також надходили звернення з питань житлово-комунального та дорожнього господарства, з питань роботи закладів освіти міста, зокрема забезпечення гарячим харчуванням дітей, поліпшення житлових умов, вирішення питань землекористування тощо.
Жодного разу терміни виконання звернень не порушено, наголосила Людмила Пашук. Порівняльна таблиця даних про звернення громадян розміщена на офіційному сайті міської ради.
Ви Надзвичайно відповідально ставитесь до виконання своїх обов'язків, і дуже приємно працювати з вами. І, і Лариса Григорівна, і, і Антоніна Григорівна, і ви, Людмила Петрівна. Ви особливі, ви особливі працівники міської ради. І ви уміло організовуєте роботу своїх відділів, тому тільки слова подяки вам.
Всі проекти рішень, які стосувалися роботи трьох відділів органу місцевого самоврядування, члени виконкому погодили одноголосно.